Захищаючи рідну землю на війні з російським окупантом, загинув воїн, захисник, герой Мельник Михайло. Він віддав життя за Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Тобі. Ісус каже їй: твій брат воскресне. Каже до нього Марта: знаю, що воскресне у воскресінні в останній день. Ісус відповів їй: я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме. Кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повіки, віриш тому. Каже йому: так, Господи, вірую, що ти Христос, Син Божий, який гряде у світ цей.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо похорон героя. Ми часто слово герой вживаємо е, до осіб, які зробили щось надзвичайне. Але є моменти, коли люди, які не зробили, можливо, якогось надзвичайно геройського вчинку, але їхнє служіння, їхня пожертва, їхня відвага, з якою вони рушили на місце, де потрібно було бути кожному, хто українцеві, кожному, хто мешкає на нашій землі, він є герой. Сьогодні ми хоронимо Михайла. Я дуже добре знав Михайла, мені важко часом є говорити. Але Михайло був, він мені нагадує царя Давида, який був маленьким з-поміж своїх синів. Ніхто на нього не робив якоїсь великої уваги, не звертав, але він мав велике серце і серце віддане Богові. І з тим великим серцем маленький чоловік може зробити, чи Бог через нього може зробити дуже і дуже багато. Пригадується час, коли У боях під Серебрянкою, коли наші тероборонівці вийшли, і говорив з військовими, питав, а як там Михайло з княжого? І каже один чоловік, я вам зараз розкажу Михайло, про Михайла. Михайло, коли всі відходили, відступали, Михайло стояв на повний зріст і прикривав товаришів. Вистріляв весь свій боєкомплект і потім відступав за всіма решту. Часами хтось у поспіху загубив зброю. Михайло, підбираючи зброю своїх побратимів, неушкоджений, прикриваючи їх, повернувся до, до всіх разом. Я, так само, як і його побратими, не очікували, бо він дуже побожний чоловік, багато молився, багато говорив про Бога. Часом здається, що така людина не здатна воювати, але виявляється, що той, хто сильно любить Бога, Бог дає йому велику силу і відвагу зробити подвиг, зробити геройський вчинок, послужити багатьом. Врешті той, до кого він молився, також помер за багатьох, за всіх нас. І я вдячний Богові, що я знав Михайла, служив разом з ним у цьому храмі, на цій парафії. Тепер залишається у моєму серці, в серці багатьох, хто його знав, велика вдячність за його жертву, за його служіння. Нехай Бог прийме його в своє царство. Той радість і мир, який він має на лиці, лежачи в домовині, для мене особисто свідчить, що в момент відходу до вічності він побачив того, кого любив, того, хто дав йому життя, того, хто дав йому відвагу, того, хто покликав його послужити для всіх нас і для нашого народу. Нехай Бог прийме його в своє царство.
Я Мішу добре знав, ми разом служили, призвалися. Як призвалися? Добровольцем. На другий день пішли. І в одній роті були, я в першому взводі, в другому взводі. І таке то. Хлопець файний. Всіх, всіх добре поважав, все як має бути. До, до, відносився до, до своєї обов'язку, все як. Хоча був солдат як солдат, знаєш, війна забирає самих кращих. Я теж хотів, хоч одного москаля забули, те вигнали мене, старий хлоп. І таке то.
Ми прощаємося з добрим другом, вірним нашим братимом і просто хорошою людиною Михайлом. Для нас всіх за своє коротке життя він зміг показати, як його можна прожити достойно. Він жив його достойно і він пішов від нього достойно. Михайло з роду дідушків, які також колись в підпіллі, брати, яких вбили, Росіяни. І тепер Михайло через зов крові в перші дні пішов боронити нас. І в останній, в останню нашу зустріч він сказав мені таке, що ми там сміємося для того, щоб пережити те, що на нас падають кулі, гранати, гради. А ви, каже, смійтеся тут, бо тому що ми там для цього є, щоб ва-, щоб ви жили тут краще. Тому вічна пам'ять нашому Михайлові.